Усім привіт! Сьогодні на розпакуванні Blackview B V дев'яносто два двадцять. До речі, перший захищений смартфон від Blackview зі ста двадцяти герцовим дисплеєм. Давайте відкриємо та й подивимось, що це таке. Ось він. По-перше, що мене зацікавило в цій моделі, це те, що тут оптимізація звуку від компанії Harman. Це має бути дуже круто на практиці, і мені вже не терпиться послухати цей смартфон. Також тут ArcSoft, тобто камера у нас оптимізована від компанії ArcSoft, і вона має знімати, по моїм очікуванням, ну, дуже круто, тому що п'ятдесятимегапіксельна камера рік назад в моделі B V вісімдесят вісім двадцять мене дуже порадувала, особливо стабілізацією. Подивимось, що вони тепер змогли вже минувший рік зробити. Тож, це у нас доволі тонкий смартфон, тому що акумулятор тут насправді на п'ять тисяч міліампер годин. І так, дійсно, це смартфон не для тих, хто чекав суперавтономний гаджет від Blackview. Поки що найбільше, що вони нам пропонують, це модель B V сімдесят один двадцять, там де тринадцять тисяч міліампер годин. Але цей смартфон, він потужніший, він цікавіший. Комплектація. В комплекті у нас іде блок для заряджання, його потужність шістдесят шість ват, і це круто, це зараз повинно бути в кожному захищеному смартфоні. Так, далі у нас кабель Type-C, Type-C, інструкція і спеціальна штучка, щоб дістати слот для сім-карт. Ну а тепер подивимось уже на сам смартфон. Так, мені дісталась версія в повністю чорному кольорі. На огляд мені прислала і компанія Blackview. Посилання на їх AliExpress буде в описі. Кому цікаво, можете замовляти. Ця модель стартує в продажу з дев'ятого січня і ціна її буде двісті доларів. І зараз я вам постараюсь розповісти, чому цих грошей смартфон точно має коштувати. Тому що ті параметри, які тут закладені за цю ціну, ну це просто топ. По дизайну все класично, але мене досить дивує, і не знаю, чи з хорошої, чи з поганої сторони, те, що тут вставка не, як зазвичай, металічна, а просто вставка, покрита склом, де знаходяться камери у нас, спалах. Так що не знаю, як це буде ходити. Думаю, нормально. Для шнурочка є у нас кріплення також. Під заглушкою знаходиться роз'єм у нас Type-C. Роз'єму три і п'ять міліметрів у нас зверху немає, але є отака от чудова, чудовий надпис, отакий Harman. Так що подивимось, як буде звучати цей смартфон. Борти над дисплеєм тут трошки виступають. Для Blackview це, в принципі, звична історія. Борти в них виступають, але не сильно. А товщина корпусу дійсно мене вражає. Товщина корпусу непогана. Смартфон я можу повністю охопити рукою, як бачите. Ну, звичайно, екран тут великий, екран тут шість п'ятдесят вісім дюймів, але ж товщина тут досить невелика. Запускаємо смартфон, зараз я його налаштую і подивимось, як він працює і що цікавого там є. До речі, тут же сто двадцять герцовий дисплей вперше в Blackview, так цікаво його подивитись.
Тож, смартфон у нас запустився, це його перший запуск. Я вже бачу, що компанія Blackview нарешті трошки оновила дизайн своєї графічної оболонки. Принаймні нові шпалери тут з'явились, а там далі подивимось. О, у нас тут абсолютно, абсолютно нова менюшка. Такої ще на смартфонах Blackview я не зустрічав. Тут у нас, звісно ж, дванадцятий Android. І давайте ми зразу в налаштування з вами зайдемо, подивимося, як це все виглядає. І зайдемо в дисплей. Я хочу зразу поставити сто двадцять герц. Хоча вони начебто вже і так включені. Так, тут вже стоїть сто двадцять герц. Можна виставити дев'яносто або шістдесят герц, кому це важливо. Тобто для економії акумулятора можна це зробити. По відчуттям, так, смартфон дуже плавно що працює, що відображення в нього досить плавне. Знаєте, така зв'язка потужного процесора і ста двадцяти герцового дисплею, вона робить своє діло. І це досить круто. Зараз я хочу перше, що зробити, це, до речі, я вперше, напевно, на розпакуванні це роблю. Я хочу підконектитись до Wi-Fi і, і послухати музику. Так, коротше, тільки що я послухав одну пісеньку, я вам скажу, що, ну, дійсно звук тут шикарний. Я про нього більш детальніше вам розповім на повному огляді, він вийде буквально через один-два дні, так що обов'язково підпишіться на основний канал, посилання буде в описі під цим відео. Там я, до речі, ще хочу про один недолік розказати щодо звуку, коротше кажучи, все буде на повному огляді. Що ще цікавого в цьому смартфоні? Процесор тут Helio джі дев'яносто шість, тут безліч пам'яті, просто вісім гігабайт оперативки, двісті п'ятдесят шість гігабайт постійної пам'яті, і мені не віриться, що нарешті ці параметри поміщаються в смартфон по ціні двісті доларів. Це, як на мене, круто. І я, до речі, тільки включив камеру, поки з вами говорю, я вже бачу, що цей смартфон в плані камери, мені здається, буде ой, дуже-дуже крутим. Тому що чіткість, фокусування швидке, тут все це присутнє. Є у нас, до речі, ширококутна камера тут також, ну, з нею трошки, можливо, будуть проблеми, але в цілому навіть ширококутна камера тут дає чітке зображення, що рідкість для таких смартфонів. Давайте зайдемо, подивимося, що у нас дає відеорежим. Так, тут у нас можна знімати два ка, це те, що процесор наш дозволяє. Е, так, ну тут два ка зрозуміло. До речі, стабілізація. Ось бачите, стабілізація відео тут є. Ну, а так, в принципі, стандартне налаштування. Я тільки не розумію, чому мене смартфон підтуплює, коли я нажимаю от сюди. Якось так плавно воно виїжджає і підтуплює, наче. Добре, з цим ще розберемося. Є режим у нас нічної зйомки. Ага, це у нас нічна зйомка ж просто не з інфрачервоними датчиками, а просто нічна зйомка, де смартфон буде програмно робити покращене фото. Є режим п'ятдесят мегапікселів, портретний режим. Ну і все. До речі, чомусь, чомусь я тут не бачу фірмової фішки Blackview портрет в кольорі. Цікаво, чому вони її тут не зробили. Ось у нас режим корекції є, яким я не знаю, що це таке і взагалі навіщо ним користуватись.
До речі, камера прямо на ходу стабілізує, бачите, навіть в режимі фото. Камера, бачите, не встигає за моїми рухами. Мені здається, що хоч би її тут не перестабілізували, тому що буває таке, що картинка може підтуплювати. І дуже мильна буде. Ну, подивимось, приклади фото, відео я вам покажу, але хочу сказати зразу, що е, от в плані камери якраз таки, з урахуванням того, що процесор тут, ну, скажімо так, середній, середній, не найпотужніший, от мені цікаво подивитися, як компанія Blackview на ньому, на цьому процесорі зуміла реалізувати можливості цієї камери. Це буде цікаво. А так, в цілому, от тримаєш в руках і таке відчуття, що... Коротше, мене взагалі останні смартфони, які останній місяць повиходили, дуже вразили, тому що сто двадцять герц в кожного, хороше залізо, все швидко працює, там ігри, додатки, будь-що, екран яскравий, крутий. Ну просто береш в руки і приємно, приємно користуватись. В плані камери, до речі, також багато сучасних смартфонів мене порадували. Так, додаток, якого тут не повинно бути. Його можна просто видалити, і це круто, це круто. Тож, повний огляд буде за посиланням в описі. На, на AliExpress посилання на цю модель також буде в описі. І не, не забудьте, що дев'ятого січня стартують продажі, де, звичайно, можна собі купити такий смартфон за двісті доларів. Це круто. Підписуйтесь на канал, друзі, і всім до нових відео.